Багато хто думає, що криптовалюта – це ризиковані вкладення, де потрібно постійно аналізувати графіки, купувати якісь монети і переживати за коливанням курсу. Але насправді заробляти крипту можна набагато простіше і приємніше, без зайвих ризиків і маніпуляцій. І головне, взагалі без фінансових вкладень. Один із найпростіших способів – це платформа Candybomb від біржі Bitget. Candybomb – це спеціальна платформа на біржі Bitget, де ти отримуєш безкоштовні токени нових перспективних проєктів за свою активність. Біржа сама вибирає якісні та перевірені монети, які потенційно можуть суттєво зрости після офіційного запуску на ринку. Щоб отримати ці токени, тобі потрібно виконувати звичайні, зрозумілі для кожного дії, здійснювати торгівлю, поповнювати рахунок або просто запрошувати друзів на біржу. Але як це виглядає на практиці? От уяви, що біржа запускає акцію Candybomb із загальним пулом у п'ятсот тисяч токенів нового проекту. Ти реєструєшся для участі у акції та отримуєш можливість заробляти спеціальні квитки за прості завдання. Наприклад, якщо ти поповнив свій рахунок, здійснив кілька угод або запросив друга, отримуєш відповідну кількість квитків. Що більше активності проявляєш, то більше квитків отримуєш. Наприклад, ти виконав кілька простих завдань і отримав за це тридцять квитків. А якщо за весь час акції користувачі зібрали тисячу квитків, то твоя частка буде становити три відсотки. Це означає, що після завершення акції ти абсолютно безкоштовно отримуєш на свій рахунок п'ятнадцять тисяч нових токенів проекту. І тут немає ніяких прихованих умов чи складних правил. Усі твої зароблені токени автоматично надходять на спотовий баланс одразу після закінчення кампанії. Якщо ти бачиш, що ціна токену після лістингу на біржі виросла, можеш одразу їх продавати і отримати чистий прибуток. Якщо ж проект тобі здається перспективним, ти можеш зберігати токени і чекати, поки їхня вартість зросте ще більше. Candybomb – це платформа, яка ідеально підходить для новачків. Чому? Тому що для того, щоб брати участь у цій програмі, тобі не потрібні якісь спеціальні там знання або трейдерський досвід чи великий стартовий капітал. Ти просто робиш звичайні дії на біржі, проявляєш активність. Ну а біржа вже заохочує тебе за це токенами. Простота та прозорість – головні переваги Candybomb. Окрім того, усі проекти, які беруть участь у Candybomb, попередньо проходять ретельну перевірку фахівцями біржі Bitget. Це означає, що ти отримуєш токени тільки перевірених і якісних проєктів, у яких справді є потенціал зростання. І Bitget також постійно запускає нові компанії Candybomb, тому ти завжди можеш бути у курсі цікавих можливостей та регулярно отримувати безкоштовні токени, просто користуючись біржею. Для зручності ти можеш налаштувати сповіщення прямо у своєму аккаунті, і біржа сама тобі нагадає, бим-бим, коли з'явиться нова можливість заробити без вкладень. До речі, зареєструватися на біржі Bitget дуже просто. Увесь процес займає буквально кілька хвилин. Про це ми робили окреме відео, можеш тут його подивитися. Тобі просто потрібно перейти за посиланням, заповнити коротку форму, пройти верифікацію і бам, Ти отримуєш доступ до Candy Bomb та інших фішок, які пропонує біржа. Ну і ще один приємний момент. На Bitget зараз є бонусна програма, завдяки якій ти можеш отримати до шести тисяч двохсот ю ес ді ти бонусів. Тобто, зареєструвавшись зараз, ти отримуєш не тільки доступ до Candy Bomb, а й інші переваги від біржі. Усі деталі ти знайдеш, звичайно, у посиланні під відео. Підсумуємо, чому саме Candy Bomb так люблять користувачі Bitget. Бо це, мабуть, найбільш зрозуміла і безризикова можливість отримати нові токени. Тобі не потрібно вкладати великі гроші або годинами гіпнотизувати графіки, як роблять це професійні трейдери. Ти можеш бути звичайним користувачем, просто робити базові дії, і біржа винагородить тебе за це перспективними токенами. Тож Candy Bomb – це реальний приклад того, як крипта може бути нескладною, без ризиків і доступною для всіх. Бо біржа створила цю платформу саме для того, щоб допомогти новим користувачам швидше розібратися у такому дикому, можна сказати, світі крипти і отримати свої перші монети без будь-якого ризику. Отже, якщо ти хочеш спробувати себе в крипті, зробити токени перспективних проєктів і просто отримати додатковий прибуток, платформа Candy Bomb від Bitget для тебе. Обов'язково підписуйся на наш канал і став лайк цьому відео, щоб не пропускати найвигідніші можливості. Посилання на реєстрацію, додаткові бонуси, усе це ти знайдеш в описі під відео. Приєднуйся прямо зараз і розпочни свій шлях у криптовалюті максимально вигідно. І побачимося у майбутньому.